Привіт усім мобільним геймерам! В ефірі свіжесенький OpenMobile. А це значить, що прямо зараз ваш мобільно-інформаційний голод буде вгамований. Сьогодні у випуску нова божевільна гра від розробників Guacamelee, Stealth Action Third Eye Crime, хардкорний платформер The Dramatic Story та довгоочікувана гра за Гріфінами. Про це та не тільки далі у OpenMobile. Розробники студії Drinkbox, які гучно заявили про себе минулорічною грою Guacamelee, анонсували свій новий проект Adventure Swipe Fighting Severed. Перше, що кидається в очі, це оригінальна графіка, виконана у своєрідному художньому стилі. Нестандартним є і gameplay. Шматуючи противників на салат, герой збирає собі їхні відрубані частини тіла. Воістину гуманна іграшка. У Severed гравцю доведеться вивчити багато різних жестів для використання магії та освоїти різноманітні моделі атаки для різних істот, яких доведеться винищувати. Судячи з усього, гра вийде для Android, iOS та Windows Phone. Причому станеться це не раніше наступного року. Насувається вихід нової гри з мелодійною назвою The Dramatic Story. Гра обіцяє бути не тільки хардкорним платформером, а й платформером, який потребуватиме навантаження на мозок. На геймерів чекатиме непередбачуваність та атмосферність. Вихід гри анонсовано на кінець квітня. Її початкова вартість складе 1,5 бакси, а потім розробник обіцяє підвищити ціну. Сподіваємося, що не шляхом чергового падіння курсу гривні. Компанія Evergreen Studios анонсувала проект Tales of Honor: The Secret Fleet. Події гри розгортаються в рамках всесвіту Honor Harrington, який був створений американським письменником Девідом Вебером. У грі користувачу доведеться взяти під своє керівництво управління космічним кораблем. Причому це буде не маневровий винищувач, а величезний міжгалактичний фрегат з масою неймовірної зброї та невеличким екіпажем. Гра буде розповсюджуватися безкоштовно та вийде на iOS та Android 24 квітня. Незабаром світ побачить гра у жанрі стелс Third Eye Crime, присвячена кримінальній тематиці. Героєм проекту стане злочинець на ім'я Роско, який володіє унікальним даром передбачати дії своїх ворогів. Це допомагає йому займатися різними темними справами та переховуватися від правосуддя. У грі присутні елементи нуар та багато хитрих головоломок. Повна версія гри незабаром буде представлена на виставці PAX East. Симулятор містобудування Family Guy The Quest for Stuff нарешті побачив світ. Gameplay проекту нагадає багатьом гру Simpsons Tapped Out. За сюжетом Пітер Гріфін знищив місто Куахог під час чергової сутички з гігантським курчам Ерні. Геймерам доведеться усунути наслідки руйнації та встановити порядок. Загрожувати ж містечку будуть прибульці, релігійні секти та інші сепаратисти. В руїнах Куахога можна буде відшукати додаткові нагороди та взаємодіяти з іншими персонажами. Усіх героїв гри озвучили актори серіалу Гріфіни, а під час проходження можна буде зустріти багато посилань до епізодів мультсеріалу.
Компанія 11-Bit Studios оголосила про розробку Tower Defense гри Anomaly Defenders. За сюжетом гри людству вдалося відбитися від нападу прибульців та почати контрнаступ. Закадровий голос розповідає, що робити в разі вторгнення землян. І тут геймерам доведеться вживатися у роль прибульців та винищувати людську армію. Для цього доведеться будувати захисні вежі. Як і в інших іграх жанру, головне не пропустити ворогів у кінець рівня. У грі буде 8 видів веж із трьома типами покращень, а гравці матимуть у своєму розпорядженні 16 бойових здібностей. Переходимо до свіжих релізів, на які варто звернути увагу. Перший месник: Інша війна. Гра за нещодавнім блокбастером за всесвітом Марвел. Відправляйтесь разом із Капітаном Америка на порятунок світу. Gesundheit – неймовірна головоломка. Краще один раз побачити, аніж 100 разів почути. Shattered Planet. Борися із прибульцями та збирай здобич. Досліджуй небезпечну галактику та намагайся вижити. Навколо небезпечний світ, який змінюється щосекунди. Ну що ж, а на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та бережіть себе. Попереду ще так багато класних ігор.